Мер Лондона Борис Джонсон, який є депутатом британського парламенту від Консервативної партії, оголосив, що розпочинає кампанію за вихід Великої Британії з Євросоюзу. Він сказав, що робить це з важким серцем, але членство у ЄС підриває суверенітет його країни. А угода, яку Девід Камерон підписав у Брюсселі, не зможе забезпечити докорінних реформ у Європейському Союзі.
Hello, hello, hello. Good afternoon, everybody. There should be no confusion between the wonders of Europe,
Ми не повинні плутати чудові місця у Європі, відпустку у Європі, фантастичну кухню, дружні стосунки з політичним проектом. Але я хотів би, аби нові взаємини базувалися більше на торговельних інтересах, аби була співпраця, але без цього наднаціонального елементу.
but as I say, with much less of this supranational element.
Борис Джонсон сказав, що найменше хотів би йти всупереч рішенню прем'єр-міністра Камерона, але не може діяти інакше. Джонсон не єдиний близький друг Камерона, який голосуватиме за вихід Британії з ЄС, але рішення лондонського мера матиме набагато більший резонанс серед населення.